Друзі, доброго дня! Огляд дворівневої квартири, саме три кімнати, сімдесят п'ять квадратних метрів. Стандартна комплектація будь-якої двохрівневої квартири, однокімнатної над однокімнатною в нашому комплексі. Це будинок чотирнадцять дріб чотири. І так, санвузол йде у нас, сходова клітина стандартно монтується, розводка під електрику, стяжка зроблена, штукатурка зроблена, два провайдера заведена. Але саме цікаве, це саме одна із кімнат, яка знаходиться на першому поверсі. На другому поверсі ще дві кімнати. Ось така у нас кімната, зона кухні. Сантехніка розведена вже в квартирі. В цій квартирі зроблена тепла підлога. Тут встановлюється двоконтурний котел. Отак розташовано місце під газовий лічильник. Сходова клітина і другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Це стандартно здаються у нас сходи від забудовника. Вони такі будівельно-монтажні. На другому поверсі у нас кімната, кімната, санвузол і гардеробна частина. Пройдемося. І так, кімната номер один, близько дванадцяти квадратних метрів. Квартири здаються з системою автономного опалення вже, з батареями. Ось такий формат. Навпроти в нас гардероб п'ять квадратних метрів. Ось в такому форматі. Санвузол другого поверху. Розроблена вже базова розводка сантехніки. І спальня з лоджією близько тринадцяти квадратних метрів. Це чотирнадцята лінія будинків. В будинках, які ще будуються, такі двохрівневі квартири можна запроектувати за своїм індивідуальним проєктом. Зробити додаткові кімнати, теплу підлогу, додаткову електрику, сантехніку і так далі. Дякую за увагу і до зустрічі у кварталі.